Роман, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, як рушати на круту горку на автоматі? Бо казали, що машина на А К П П не відкатується, але ж вона відкатується. Дякую. І так, на деякі автомати дійсно відкочуються назад, а деякі ні. Але як мінімум постарайтесь, і як би це перевірити, плавніше тормоз, не різко відпускайте тормоз, а плавненько відпускайте тормоз. І якщо це якийсь класичний автомат, гідротрансформатор чи варіатор, він може не відкочуватись. Деякі автомобілі обладнані автоматичним затисканням, якщо у вас електроручник, вони можуть притискувати колодки ручника і допомогти, допомогти вам стартувати. Роботизовані, не Д С Г, а всі інші можуть відкочуватись, але навіть автомат може відкочуватись на якихось п'ять-десять сантиметрів. А, тож, а, ви встигнете перенести ногу на газ і підгазнути, і вона поїде. А, якщо це сильно крута горка, ручник затягнули, плавно відпустили тормоз, вона собі зависла на ручнику і вже підвела щеплення і хоче їхати, підгазнули, вона трішечки присіла, опустили ручник і поїхали. Тобто, як стартувати з ручником на механіці, точно так же можна і на автоматі. Просто-напросто. А зазвичай, якщо ви плавненько тормоз відпускаєте, то вона не так сильно відкотиться різко, вона встигне вже набрати тиск і притисне фрикціони, і машина вже захоче їхати вперед. Тож просто робіть це плавніше, але якщо все рівно відкочується, допоможіть ручничком. Ручничок затягнули і підгазовуючи, щоб тяга з'явилась, у вас жопа автомобіля присяде, і ви опускаєте ручничок і плавненько їдете собі далі. Потренуйтесь.